Сполучені Штати ввели великий пакет санкцій проти Р Ф. Хто потрапив до списку і чим невдоволений Китай, ми розпитали керівника аналітичного напряму мережі АНТС Іллю Несходовського. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте такі основні, ну, чотириста ми перерахувати, <laughs> зрозуміло, це нам тільки зачитувати і чим займається, відзначати. І то я не певна, що <laughs> відведеного ефірного часу на це вистачить. Відзначте найважливіші російські якісь компанії, які, ну, дійсно, от дошкульно, мені це дуже слово подобається, відіб'ються сан- санкції, накладені на них на тому ж російському В П К.
Ну, по-перше, я б хотів сказати про те, що США ретельно відслідковує зміни учасників певних проєктів, по відношенню до яких застосовуються санкції. Також вони детально вивчають з приводу того, з якими компаніями йде співпраця, які допомагають, в тому числі російські компанії, обходити санкції, тому що треба розуміти, що вводиться вичерпний перелік компаній, до яких застосовуються санкції. Росії є певна компанія, яка може купувати певну продукцію, яка не попала під санкції, вона сама компанія не попала під санкції, вони купують і далі потім здійснюють подальшу передачу відповідних товарів, комплектуючих безпосередньо підсанкційному підприємству. Тобто це такі вторинні санкції внутрішньоросійські. Ну, в цьому контексті треба виділити наступне таке. Як на мене, це, звичайно, енергетичні компанії, зокрема, наприклад, це дочірня компанія «Новатек», «Екропромстрой», якій передана сорок відсотків ТОК «Арктик Ес Пе Ге два». А це означає, що цей проєкт буде знову ж таки заморожений, тобто намагання обійти санкції не вдаються, і як результат, відповідно, цей проєкт він буде зупинений, тому що він був достатньо перспективний, видобича за арктичним полем, а зрідженого газу, відповідно, він продається в цьому світі, враховуючи те, що на сьогоднішній день трубний газ, він дуже сильно обмежений, звичайно, це доволі таки потужний крок. Далі потім це Межрегіонстрой, яка будувала відповідні проекти для Роснефті, а знову ж таки, це обмеження можливості побудови нових проєктів і, відповідно, транспортування, ну, тобто підтримка в робочому стані вже діючих проєктів. Якутська топливно-енергетична компанія, Ес Де Ес Уголь, УК Мечел Майнінг і далі потім дві дочірні компанії Росатома. До речі, звертаю увагу про те, що поступово США розширює свої санкції проти Росатому. Обережно, давайте говорити відверто, тому що треба розуміти, що Росія захопила значну частину ринку постачання відповідних твелів, тобто обробленого ядерного палива, яке потім, відповідно, поставлялося всьому світі. Зараз, по-перше, джі сім проінвестувала в розробку власних, власного виробництва в цьому плані, це по-перше. А по-друге, те, що вони фактично переходять на своє паливо власного виробництва. Ну і також далі потім це різноманітні російські інститути, там, які займалися розробкою військових, військової техніки, летальних апаратів і так далі, тобто російське В П К. Тому в цьому контексті, звичайно, це такий доволі таки потужний крок обмеження діяльності. І ми розуміємо, чому він важливий, тому що зараз китайські компанії, вони, тобто тут важливий який момент, вони припиняють співпрацювати, боячись, боячись попасти під вторинні санкції, вони просто не співпрацюють з цими компаніями. І як результат, ми бачили, коли навіть вже підходили до видобичу Arctic ес пе ге два, і навіть майже була поставка, скажімо так, певного обладнання, потім кораблі розгорнулися і пішли назад, розуміючи, що шанси попасти під санкції фактично, вторинні санкції фактично дорівнюють сто відсотків.
І а, от окремо я звернула увагу, а, російська вантажна авіакомпанія Airbridge Cargo вона називається. Ну, в житті не чули ми цієї назви. Ми можемо припускати, що росіяни намагаються щось десь нове створити, якось пролізти в якісь шпаринки в авіації тій самій, ну, цивільній, най, ну, вантажній все ж таки. От, але не виходить.
Угу. Ну, ці компанії, вони просто, <clears throat> тут питання, вона здійснює свою діяльність. Але а, коли проти неї застосовуються санкції, то вона не має можливості оновлювати свій парк, а, відповідно, авіаперевезень, там, чи вантажних перевезень. <clears throat> І як результат е, призводить до того, по-перше, вони втрачають клієнтів, тому що треба розуміти, що е, ця компанія є е, складова компанії «Волга-Дніпр», а, які здійснює е, відповідне перевезення по всьому світу, це раз. А по-друге, те, що вони просто не мають можливості, клієнтів втрачають, а по-друге, не мають можливості здійснювати ремонт.
Угу. Просто їм ані шасі, ані двигун ніхто не продасть.
І це абсолютно точно, це призводить до зношення відповідних, бо вони, наприклад, використовують дуже масово Боїнги сімсот сорок сім, і тепер вони не мають можливості закуповувати відповідні е- комплектуючі або, скажімо так, певні вузли, які необхідно міняти е- з пері-, певною періодичністю, і як результат їхні об'єми будуть падати, і вони просто-напросто вже не будуть е, експлуатувати в тих об'ємах, які вони експлуатували, і як результат перевезення будуть суттєво скорочуватися. Це вигідно з двох моментів.
А,
Перший момент – це що відповідно міжнародне перевезення не будуть здійснювати, а по-друге, ми розуміємо, що зараз е, центральна частина Росії, західна частина Росії, вона переорієнтувалася на схід по постачанню товарів. Як результат, такі обмеження призведуть до того, що вони не будуть мати можливості перевозити свою продукцію до Китаю.
ну, і це, це дуже добре в цьому сенсі. Якщо говорити на загал, не лише про авіагалузь російську, пане Ілля, от ви бачите е, таку позитивну тенденцію? Пам'ятаєте, ми ще, може, у дві тисячі двадцять другому про це говорили, про те, що, ну, от на одній компанії е, накладають санкції, вигулькують нові, переорієнтовує Р Ф потоки туди. А от зараз ми бачимо, ну, так активно це якось на, на потоку а, західних країн поставлено, що вони, вибачте, їх як бліх вилавлюють, свіженькі якісь ці, ну, не знаю, контракти, а, і кажуть, от, у вас свіженькі контракти, в нас для вас свіженькі санкції.
Ну, скажу відверто, такий підхід має дуже суттєво негативну складову, який полягає в тому, що санкції мають такий певний накопичувальний ефект. Тобто ви визначили якихось основних компаній, вони знайшли або певні шпаринки, або переорієнтувалися на інші компанії, які можуть виконувати якісь роботи, послуги або якісь ремонт і так далі. Ви збільшуєте, вони знову ж таки знаходять. А ланцюжки стають довшими, складнішими, дорожчими, а, закриваються деякі, але все ж таки це призвело до того, що санкції от протягом двох років вони поступово ось таким от чином обмежували, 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 і як результат це не було такого глобального удару по російській економіці, так що вона могла, не могла продукувати необхідну кількість і грошей, відповідної продукції для того, щоб продовжувати війну. Тобто це призводить до того, що війна продовжується і зараз. Тобто було б набагато краще, якщо б санкції були більш поширеними. Я свого часу пропагував такий білий список, через який визначити компанії, які не пов'язані з В П К. І у випадку, якщо ця компанія попадає під відповідний перелік, її просто викреслюють. Такий підхід був більш, більш правильний і більш ефективний, ніж, на моє переконання, оце постійно виловлювати, як ви правильно сказати, блох, і потім знову ж таки тут ми трошки обрізали, тут обрізали, тут обрізали. Тобто треба розуміти, що ми співпрацюємо не стільки, скажімо так, Ми з бандитською країною, яка готова а, співпрацювати будь-з ким, будь-як, використовуючи будь-які підходи з порушенням міжнародного права, з порушенням будь-яких, скажімо так, домовленостей, аби тільки, ну, продовжити функціонувати. Європейці більше вважають, що вони застосували санкції, ну, воно буде само працювати. Не працює. Великі гроші, які зараз дають хабарі Росії, дає можливість створювати різноманітні ланцюжки обходу, точніше, ну, обходу санкцій, по яким ви знову-таки маєте впроваджувати наступний пакет.
Ну, е, хоч виловлюють, все, <laughs> все ж таки я шукаю позитив. Е, стосовно е, от таких е, підприємств на кшталт Норнікеля, дійсно, е, російських дочірніх компаній Росатома, якихось от цих рідкоземельних металів інших, це ж також, ну, в принципі, доволі позитивні сигнали про те, що, ну, цей маховик і на це починає розкручуватися і поширюватися. Чого раніше, наскільки я пам'ятаю, не дуже було.
Ні, впроваджувала безпосередньо проти головної компанії, це впливало. Далі потім ця компанія створювала дочірні компанії, переносила відповідну економічну діяльність на свої дочірні компанії. Знову ж таки, на них розширювався пакет санкцій, вони знову відповідно. Ну, така постійна гра.
Ті, ті ж самі <laughs> комахи.
Але, е,
Підка...
та, знову ж таки, але, але все ж таки я хочу сказати, що поступово все це зменшує маржу. Як на мене, по-перше, треба розуміти, що такого рівня санкцій Захід е, ніколи не використовував. Ну, не було такої країни в таких, е, з такими масштабами, е, яка настільки важлива, умовно кажучи, для економіки, е, щоб її так обрізати. Тобто дуже сильно була інтегрована Росія в сировинних поставках по всьому світу різноманітних своїх товарів, я, ну, в основному сировинного значення. І це, звичайно, був серйозний, скажімо так, негатив, тому що підприємства просто зупинялися би європейські чи американські у випадку відсутності сировини. Тому вони готувалися до відповідних кроків і переключалися відповідно, і таким чином поступово-поступово, але обрізали, ізолювали Росію від світової економіки. Тому такий підхід ними і був обраний, розуміючи, що, наприклад, різке якесь обрізання просто призведе до того, що шкоди для власних підприємств буде більше, ніж шкода для тих же самих російських підприємств.
Підказує нам наш звукорежисер, що є на зв'язку слухач з питанням або думкою. Добрий день, уважно вас слухаємо. Назвіться, будь ласка.
Добрий день, доброго здоров'я, Володимир вас турбує. З святами вас, хоч і прошедшими, але і здоров'я бажаю.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
І вам, е, і вам, і особливо нашим захисникам. А тепер питаннячко. Як пан доповідач вважає, чи наші західні, е, Захід в цілому е, відчуває те, що е, клин клином треба вишибати, і часто ці демократичні процедури, консенсуси, поняття про інфляцію і інші не працюють по відношенню до такої терористичної організації, сатанинської, можна сказати, як Росія і її друзів. Просто не діють. І досвід показує, мабуть, що таки тут є доля правди в тому, що я сказав, і це по Ірану, і по Північній Кореї, і так далі. Прошу прокоментувати доповідача. Дякую.
Пане Ілля, є у вас відповідь пану Володимиру?
Ну, дивіться, ми просто маємо розуміти, що Захід діє, виходячи з двох моментів. Перший момент – різке обрізання певних поставок призведе до ще більшої шкоди для їхніх власних держав, для їхніх власних підприємств. Як результат, і, і чим це загрожує? Не тільки втратами, тому що, наприклад, та ж сама Німеччина, вона витратила десятки мільярдів доларів, відмовляючись від російського газу. Тобто, іншими словами, це, це навіть там до сотні. Тобто це коштувало дуже, дуже багато для німецької економіки. Дуже багато. Звичайно, це наслідок їхньої політики, яку вони проводили, інтегрування з російськими підприємствами, що і привело до такого хворобливого розриву зв'язків, але все ж таки. А, тобто це перший момент. А до чого це можливо привести? Це до зміни електоральної підтримки. Тобто, якщо у вас немає що їсти в холодильнику, у вас немає роботи, то ви будете голосувати за якихось популістів, які будуть підтримувати Росію. Тому тут треба розуміти і такі політичні наслідки, якщо це би відбулося непродумано. Другий момент, подивіться на економіки Північної Кореї. Ну, деградація повна, от відверто. А дивимося на економіку Ірана, повна деградація. Чи здатні вони е, продовжувати і здійснювати війну? Я особисто вважаю, коли там говорять війна проти Ірана і Ізраїля, ну ви подивіться на стан іранської економіки і е, на їхні технічні можливості. Вони можуть дійсно зробити, як якісь терористи, дуже деградовану там зброю і так далі, або вкрасти певні розробки і починати штампувати у себе.
От всі ті шахеди, які вони купують, це розробки американські і європейські. Тобто, іншими словами, ізраїльські в тому числі, тобто, іншими словами, вони свого, ну, особливо нічого не придумали. Налагодили певну поставку компонентам, Захід на це закривав очі, але з часом, застосувавши відповідні санкції, фактично на сьогоднішній день шахеди з Ірану, ну, не поступ-, не поступають в Росію в тих об'ємах, які вони поступали в перший, там, в перший рік війни. Тому в цьому контексті я не буду критикувати Захід в контексті того, що повільно. Ну так, я вважаю, що мало б бути рішуче, мало б бути більш перекривати, блокувати. Наприклад, давно вже треба було перекрити для цього тіньового флоту прохід по Балтійському морю. Для цього є все необхідні підстави. Також могли б надати нам дозвіл бити по нафтоперевезенням в Чорному морі. У нас є для цього можливість, але нам забороняють. Ми могли повністю перекрити на сорок відсотків всю торгівлю нафтою з Росії з західним світом. Але знову ж таки це нам забороняють. Тобто і у нас є певні можливості, і нас обмежують тих можливостей, які у нас є. Ну, тому маємо, як то кажучи, те, що маємо.
Я нагадую, друзі, керівник аналітичного напряму мережі АНТС Ілля Несходовський зараз з нами на зв'язку. Пане Ілля, обіцяла я нашим слухачам ще розібратися, знаєте, за яким питанням? Оці е, китайські, е, китайські е, компанії, які потрапили е, під е, санкції, сорок шість штук їх от в цьому санкційному списку, і Китай обурюється, Китай заявляє, дії Вашингтона порушують міжнародний торговельний порядок, перешкоджають економікам, економічному обміну, і Пекін вживатиме необхідних заходів для рішучого захисту законних прав своїх компаній. От, по-перше, знов-таки, чи можна з цих сорока шести, щоб їх там не перелічувати, не тикати в них патичком в усі, визначити, ну, не знаю, там трійку хоча б якусь, ну, які важливі для поставок до Р Ф. Це по-перше, а по-друге, от що таке оці необхідні заходи? Що Пекін може зробити?
Ну, дивіться, Китай, по-перше, заявляє, не означає, означає, що він якісь кроки може зробити.
Ну, от я ж хочу, <laughs> хочу почути.
Обрізання, обріз США, якщо обріже свій ринок для китайських товарів, то, враховуючи слабкість китайської економіки, це для них буде катастрофа. І вони це чудово розуміють. А заявити мають. Ну, тобто не можуть пропустити, відповідно, це просто так. Але, як на мене, це є певна загроза для США в довгостроковій перспективі.
А Китай ж це не пробачить. Тобто Китай буде поступово, ну, скажімо так, змінювати певні ланцюжки поставки для того, щоб США не мала можливості шантажувати Китай з точки зору зміни своїх економічних пріоритетів і можливості підтримати тих режимів, з якими там Китай умовно є дружнім.
Ну, все одно Китай, все, все одно Штати і Європа – це найбільші ринки для Китаю.
Тому в цьому контексті,
Тут, ну, по, що б вони не переорієнтовували, як би вони не крутили, це ж не зміниться. Чи це, ну, куди?
а, дивіться, я погоджуюся, а, на даний момент система поставок саме така, як ви зараз говорите, тобто залежність фактично сто відсотків. Тобто, іншими словами, для них втрата будь-якого ринку – це повна катастрофа для їхньої економіки. Вони побудовані на тому, щоб скуповувати світову сировину, вони є світовою фабрикою, виготовляти різноманітну продукцію, будь-яку продукцію, поставляти її на американський і на європейський ринок. При тому, що самі для е, європейських компаній, для американських компаній свої ринки у них не відкриті в достатній мірі. Тобто вони достатньо активно такою займаються протекціонізмом з точки зору недопуску будь-яких інших товарів на свій ринок, суттєво обмежують в цьому контексті. І як результат, це, звичайно, ну, для Китаю є серйозна а, загроза. Але вони в довгостроковій перспективі, скоріше, будуть переорієнтовуватися для того, щоб США якраз не мала таку можливість. Це можливо і нарощувати внутрішнє виробництво, переключення на якісь інші ринки і так далі. Тобто, наприклад, БРІКС для них, для Росії це на сьогоднішній день більше політичний проєкт, а для Китаю це може бути розширення сфери впливу і, наприклад, формування ринків збиту саме в країнах, що розвиваються, які мають достатньо велике населення, і, відповідно, щоб був якась в цьому контексті альтернатива. Тому рішення, яке було прийнято, ну і ця боротьба, по-перше, треба санкції проти компаній, проти яких застосували санкції, це компанії, які поставляють або станки, так, або а, різноманітні комплектуючі для, ну, умовно, зброї, для товарів подвійного призначення, і ті ж самі там чіпи, все решта. Тобто в цьому контексті це напрямок саме до того, щоб Росія, вони не поставляють зброю, вони поставляють це для виробництва зброї. І, відповідно, розширили цей перелік для того, щоб не мали можливість Росія виготовляти відповідну зброю.
Про нові санкції Сполучених Штатів проти Р Ф ми поговорили із керівником аналітичного напряму мережі АНТС Іллею Несходовським. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.